Та що? Ось уже паренек у нас на місці. Шліцики. Саме основне, я б сказав. Дзига. Тут шліци дзига, а сальничок, он дивіться, він тупо дерев'яний. І гнало з-під це колечко крепко пускали, бо воно вже воно як пластмасова фігня. А тут у нас ось отаке. Та навіть видно ось по слідах розкидало іменно з-під кольця по наружі і, звісно, відповідно, головне, ці прокладочки не забудь, бо вони там потрібні. Це регулювання з заводу йде, іменно пара підганяється. У нас там, бачите, нема нікого. Це привод насоса гідравлічного. Ламаємо далі.